Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після вибухів по всій країні знову активізувались партизани на території Р Ф. На аеродромі Придач знову пролунали вибухи, після яких піднявся чорний дим. За даними телеграм-каналу, саме звідти сьогодні відбулись пуски по Дніпру та ГЕС в тому числі. Пілота палача Горловенкова прибрали саме на цьому аеродромі. Помста за Дніпро пройшла успішно, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Це тобі за ГЕС, це тобі за кожного вбитого українця, пишуть партизани, а інші поранені пілоти більше ніколи не сядуть за штурвал Ту сто шістдесят. Даний аеродром виконував не тільки цивільні рейси, останнім часом він також працював на агресора. На ньому постійно знаходилась транспортна авіація росіян, а саме місто, в якому знаходиться аеродром, ставало таким собі логістичним хабом. Адже після ударів по великих аеродромах Р Ф вирішила передислокувати свої повітряні сили у більш безпечні місця та менші аеродроми. Як пишуть російські телеграм-канали, очевидці чули два вибухи, після яких загорівся якийсь склад. Також повідомляється, що нібито на підльоті до аеродрому збили два безпілотники Ту сто сорок один «Стриж», які відволікали П П О, решту безпілотників та ракет уразили цілі. Нагадаємо, в Україні у ніч проти двадцять другого березня оголосили масштабну повітряну тривогу. Окупаційна армія Росії здійснила комбіновану атаку ракетами та дронами. Постраждала критична інфраструктура, у деяких містах є проблеми із світлом та водопостачанням. Внаслідок атаки є жертви та постраждалі. Т С Ен крапка ю а зібрав все, що відомо станом на зараз. Новина оновлюється. Командування повітряних сил Зе Ес У повідомило, що ворог застосував сто п'ятдесят один засіб повітряного нападу проти України. Сили П П О знищили дев'яносто дві повітряні цілі, п'ятдесят п'ять безпілотників та тридцять сім ракет, тридцять п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. До відбиття ракетного авіаційного удару залучені зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та сухопутних військ, мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Запоріжжя окупанти вгатили по Запоріжжю ракетами. Є влучання по найбільшій ГЕС України – Дніпрогес. Міненерго повідомило, що на станції триває пожежа, на місці працюють надзвичайні служби та енергетики, однак загрози прориву немає. Ситуація на плотині станції контрольована, рух автомобілів греблею Дніпровської ГЕС обмежений. Як повідомив директор Укргідроенерго Ігор Сирота, Дніпрогес у критичному стані, було два прямих влучання. Доведеться відновлювати повністю машинний зал і електричне обладнання. Наслідки ми прорахуємо протягом дня і будемо розуміти, що відбулося і чи зможе вона працювати, уточнив він. За його словами, зафіксовані влучання по ГЕС два і по ГЕС один. Дві ракети прямим влучанням прилетіли по ГЕС два. Одна ракета прилетіла по підкранних балках і влучила в опору. ГЕС два в критичному стані. ГЕС один теж зараз не працює, констатував Сирота. Наразі фахівці остаточно не можуть дати оцінку, що зі станцією ГЕС два. Наслідки, які виникли в результаті влучання по ГЕС один, зрозумілі. Хотів би одразу сказати, що загрози прориву дамби немає. Звичайно, є влучання в одну опору, розбиті підкранові балки, але загрози прориву немає, зауважив Сирота. Як розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, у Запоріжжі ворожа ракета влучила в цивільний тролейбус, що перетинав греблю Дніпровської ГЕС. Є жертви серед пасажирів.
Запорізька АЕС знову на межі блекауту. Під час масованої ракетної атаки на Україну о п'ятій десять ранку відключалася зовнішня повітряна лінія П Л сімсот п'ятдесят кіловат Дніпровська. Вона з'єднує тимчасово окуповану Запорізьку АЕС із об'єднаною енергосистемою України. Про це повідомив Енергоатом. У Дніпрі та області від ранку двадцять другого березня лунали вибухи. Внаслідок ракетного удару пошкоджені енергетичні об'єкти в Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському та Кам'янському районах міста. Від вибухової хвилі побиті вікна в будинках. Є перебої з світлом та водопостачанням. У Дніпрі впроваджено графіки відключень. У Кривому Розі росіяни здійснили комбінований удар ракетами та шахедами. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. У місті запроваджено графіки аварійних відключень. Лікарні та інші об'єкти інфраструктури, де це можливо, переведені на генератори. У службі міста лікарні, соціальні установи, тролейбуси та автобуси працюють. Як повідомив мер Ігор Терехов, у Харкові через знеструмлення насосних підстанцій вже спостерігається проблема з водопостачанням. Також вранці на маршрути не вийде електротранспорт. Перевезення здійснюватимуть автобуси за схемою блекауту. Як розповів голова Харківської О В А Олег Синєгубов, ворог завдав понад п'ятнадцять ударів ракетами С триста та Х двадцять два. Вночі двадцять другого березня російські військові атакували Івано-Франківську область безпілотниками і ракетами. Є влучання по об'єкту критичної інфраструктури. Під час повітряної тривоги безпілотник окупантів влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури на Стрийському районі. Почалася пожежа. Зараз її гасять вогнеборці. Інформація про постраждалих не надходила. Полтава. На Полтавщині уламками пошкоджено покрівлі трьох приватних будинків у Миргородському районі. В області застосовані превентивні вимкнення підстанцій та введений графік аварійних відключень на всі десять черг. Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання. В області розгортають пункти незламності, щоб люди могли зарядити гаджети і бути постійно на зв'язку. Вінниця. Росіяни застосували гібридну тактику безпілотників і крилатих ракет. У Вінницькій області під час нічної атаки було влучання в об'єкт критичної інфраструктури у місті Ладижин. Відключено електроенергію, тепло та водопостачання. Сумщина. Внаслідок ракетних ударів по об'єктах енергосистеми України тимчасово впроваджено графіки аварійних відключень у населених пунктах Сумського, Конотопського та Шосткинського районів області. Хмельниччина. У Хмельницькій області повітряна тривога тривала майже шість годин. Від першої ночі до сьомої ранку сталися вибухи. Як повідомив керівник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, внаслідок атаки є поранені. Одна людина загинула, під завалами ще шукають людей. Як повідомив міський голова Хмельницького Олександр Симчишин, російські терористи вдарили по житловому масиву. Загинуло двоє людей, п'ятеро людей поранено, двох госпіталізовано. Рятувальна операція тривала кілька годин. З-під завалів вдалося врятувати двадцятиоднорічну дівчину. Внаслідок ракетного удару пошкоджено та зруйновано низку житлових будинків, пошкоджено сотні квартир у багатоповерхівках. Крім того, зазнали руйнувань об'єкти критичної інфраструктури. Одещина. В Одеській області під час масованої атаки було пошкоджено об'єкти енергетики. В Одесі відключення світла. Наразі знеструмлено п'ятдесят три тисячі абонентів електропостачання. У місті частково відбуваються стабілізаційні відключення за розпорядженням НЕК «Укренерго». Керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону повідомила, що вночі в Одеській області збили щонайменше одинадцять дронів. Внаслідок атаки є пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.